Доброго дня, шановне панство. Маємо ось такий ніж, який отрицательно загострився. Власник вже намагався його сам наточити, та в нього нічого не вийшло. Вирішив віддати мені. Ось такий тут написано Колумбія, USA. Руків'я пластикове, також піхви теж з пластика. Мають ось такий підвіс, також ось такі лямки. Так тримається. Що мені в ньому сподобалось, так це те, що тут вогнуті спуски. Ось такий типу танто, та тут уже от хочу показати ріжучу кромку. Чим точили, не знаю, бачу, що аж тут ось. Аж тут задівали, тут задівали. Ну так, коротше, її трошки ріжучу кромку, бачу, поцарапили. Екшн камера навряд чи передасть, але це так. Зараз буду пробувати попадати в кут заточки, якщо він вірний, якщо не вірний, будемо нарізати новий. Та я думаю, що він просто спробували, не вийшло, та і все. Також, що мене цікавить, хочу подивитись, яке тут зведення. Так, а зведення тут рівне одиничка чи що? Ну, коротше, такий. Ніж не зовсім для різу. Так, рубати ним чи що. Зараз подивимось. Так, що тут знайшов? Вибачте. Так, що я тут знайшов? Ось така бумажка у мене є. Просто там, як він. Хоч трохи буде різати. Ну, зовсім не ріже. Ну, хоч спробуємо його наточити хоча б для різу бумаги. Ну, починаємо. Поїхали. Так, хлопці, що хочу сказати. Щось маркером підвів. Ну, у мене який був червоний, червоним. Підвів ріжучу кромку і зараз буду намагатися потрапити в той кут заточки, який був. Для початку поставив брусок алмазний, такий старенький, тисячний, просто щоб побачити, чи пішов я в кут. Треба підправити вверх-вниз. Дивлюсь. І що я вам хочу сказати? Ну, таке буває дуже рідко, майже ніколи. Одразу потрапив в кут. Зараз трохи підіжму.
Тут трохи, трохи ні. Тому що його вже точили, думаю, того. Зараз подивлюсь. Так, ну можна вважати, що потрапив. Зараз поставлю трохи більшої грітності, тому що тут треба виправляти те, що було зроблене. Поставлю, навіть почну з 200-го. І далі буду продовжувати. Щоб все не знімати, зараз задам нормально кут трохи. Не знаю, чим точили, та чимось грубим. Тому зараз переточу, щоб зняти заусенець, зняти задіри, які були зроблені до мене. І буду продовжувати вже. Тут у мене 200, 400, піду 600, 800, 1000, можливо, щось буду перескакувати. 1,5, 2000 і 3. Ну, ось починаю, коротше, точити. Все знімати не буду, та трохи знімлю. Зараз хочу показати, що дійсно потрапив в кут заточки. Бачите, ось тут уже біле. Тут у нас ще ось маркер лишився. Ну, зараз я це все приберу, після чого роблю ось так і з цієї сторони повторюю те ж саме. Трохи пізніше включусь, щоб зовсім все не знімати. Бо кому буде цікаво, ось, скажімо, там пів години чи більше ось такого процесу. Ну, якщо цікаво, можете подивитись. Вирішив зупинитися, бруски не пропускав, дійшов до брусочка в грітність 1000. В 1000, так. Буду продовжувати, зараз поставлю 1500. Хочу сказати, що не кожна сталь любить, коли її зализують ось такими вже після 1000 брусками. Ну, різні сталі по-різному. Так як я цієї сталі не знаю, ну просто хочу показати, що вже ось беремо папір і ось трохи вже ріже. Я зараз спробую 1,5, 2, 3 і побачимо, як буде різати. Якщо гірше, тоді вернусь до тисячного і дам мікропилку. Продовжуємо.
Так, хлопці, дійшов я до 3000-го каменя. Так, незручно. Трохи незручно так різати, ну давайте. Ще трохи протремо його. Зазвичай, якщо погана сталь, то і погано вона затачується. У мене так. Чим твердіше, тим краще я її заточу. А бувають такі ножі, що їх зовсім взагалі заточити нормально взагалі не вдається. Так. Ну, трохи, трохи ріже, зараз знімлю зі стойки. Подивимось. Як пам'ятаєте, я взагалі не різав. Зараз подивимось. Та ще хочу сказати, що цей ніж не для різу. З таким зведенням, звісно, це ніж щось рубати, щось пиляти. Ну, як бачите, вже папір як-не-як ріже. Тож цей ніж буде різати. Ось таке сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь. Буде багато цікавого.